Привіт! Я Наталя. Запрошую вас у свій неідеальний сад. Хочу розповісти вам, як ми задекорували нашу бетонну стіну дівочим виноградом. Наша ділянка є кутовою і розташована на пагорбі. Коли ми тільки заселились, схили були досить крутими, косити було незручно, земля після дощів постійно зсувалась, і чоловік переживав, щоб будівля не дала тріщини, як у наших сусідів. Та й вигляд, як ви бачите, був не вельми приємним. Тому ми вирішили зміцнити схил, спорудивши бетонну стіну. І дійсно, ми отримали зовні досить міцну конструкцію, а всередині більш-менш рівну поверхню. Але тут постала інша проблема, не технічна, а естетична. Суцільна сіра бетонна стіна виглядала не дуже, тому я вирішила задекорувати її якоюсь виткою рослиною, яка швидко росте і не завдає багато клопоту. Мій вибір зупинився на дівочому винограді. Набрала я у знайомих багато гілочок, декотрі були навіть без корінців, і, не дуже стараючись, посадила їх по периметру з внутрішньої сторони через кожних півтора метри. Спочатку поливала часто, а коли впевнилася, що вони прижились, припинила полив взагалі. Щоб молоді паростки не забили бур'яни і чоловік не скосив їх, ну бо є за ним такий грішок, обклала картоном і поліетиленом. Так воно є і донині. Мені так зручніше чистити. А чистити доводиться часто, бо якщо не видаляти пагони, які ростуть всередину саду, то ця рослина легко стане ґрунтопокривною, бо знаходила її гілля, що вилазило з-під землі за два-за три метри від куща. Та ще й тому, що молоді пагони прагнуть залізти на паркан. Можливо, це було б і непогано, задекорували би його, але маса гілля й листя буде занадто важкою і може деформувати металопрофіль. Окрім того, виноград оплітають кущ, дерев, оплітає декоративні кущі, які ростуть неподалік. Бачите, скільки зелені я зрізала, і це тільки з одного куща. І ще головне цю зелень забрати, поки декотрі гілочки, доторкнувшись до землі, не схопились за неї і не проросли. Ось по довжині всього цього паркану тягнуться зарості мого дівочого винограду. Чистка його займає приблизно дві-три години. І чищу я його один раз в три тижні.
Отже, плюси дівочого винограду. Простий у вирощуванні, легко розмножується, росте і на сонці, і в затінку. У нас росте навіть під горіхом. Захищає бетон від вітру, дощу, сонця, зменшує вологість, декоративний з квітня по жовтень. У вересні на сонячних місцях міняє зелене забарвлення на червоно-багряне. Стійкий до хвороб, до шкідників. За чотири роки ніяких проблем. Холодостійкий. Не потребує, не потребує ні поливу, ні підживлення. А хто любить декор з виноградної лози, купа безкоштовного матеріалу. Обов'язково зніму відео, як я плету з лози декоративний вінок. Щодо мінусів, то, на мою думку, він єдиний. Дівочий виноград потребує стримування, бо досить агресивна рослина. А кол-, але коли ти проходиш попри цю стіну, забуваєш цей недолік. Отож, тішуся, якщо це відео стало для вас корисним і цікавим.